То вони геть рядом. Рижи. Біжим, пацики, біжим, бо вони рядышком.
Це відео було знято поблизу волинського селища Маневичі минулого року. Місцеві жителі дізналися, що біля їхнього населеного пункту знайдено чималі поклади бурштину. Тоді копати сонячне каміння вийшло кілька тисяч людей. Коли кількість стараторів почала рости в геометричній прогресії, на територію Маневського району ввели Національну гвардію.
Я тут, а рижи.
Копали бурштин, коли були прийняті відповідні заходи щодо того, щоб не допустити людей для, до нелегального копання і видобування бурштину. Сьогодні воно охороняється Національною гвардією і зупинився процес, значить, видобування на цій території, але результати плачевні, ви ж бачите, що тут робиться.
Торік місце незаконного видобутку виглядало так. Сьогодні ситуація зовсім не змінилась. Місячний ландшафт зберігся. Єдине, на що спромігся місцевий лісгосп – загорнути ями землею.
Ви бачите, ну що це, це, це не то, що місячний ландшафт, а якийсь, ну це навіть страшніше, це якось показує людську нашу, до чого ми можемо дійти, коли копійка володіє людьми більше, ніж розум.
Зараз територію охороняє невеликий загін поліції. Вони не хочуть говорити відкрито, утім не приховують, що спроби добування сонячного каменю не припиняються.
У нас було десь місяця півтора-два назад. Останній раз заходили копати. Але копали вони тоді недовго. Тоді людей небагато, чоловік шістсот більш не було.
Така кількість копачів, на думку поліцейських, не рекорд. У порівнянні з минулим роком це невелика група.
Торік на вибори заходило шість тисяч, хлопці. шість тисяч народу. Ми отому не стояли в сторонки, покурювали, навіть не рипалися. Ну, да, тоді нас було чоловік триста, мабуть, тих. Але копали до першого вистрілу, перша очередь вверх, і все, і шість тисяч пошло звідси.
Випадки незаконного видобутку сонячного каменю не припиняються і зараз. Цим займаються переважно місцеві мешканці в темну пору доби. Рідше приїздять із Рівненщини і Житомирської області.
Утім, присутність силовиків дозволяє контролювати ситуацію і швидко реагувати на правопорушення. Поліцейські переконані, люди йдуть копати бурштин під зовнішнім впливом.
Якби нас тут не було, тут було б зараз все перерите повністю. Понімаєте, хтось, хтось підбурює людей, щоб їхати, то там ті о, скупщики, ті всі там, там воно дуже зав'язано, я сам не знаю. І вони зайшли, ми їм підійшли, сказали, хлопці, ніхто вам копати не дасть, копати заборонено. Вони всі дружно встали і всі дружно йшли звідси.
Ну, є люди, які, ну, які хто, ну, як сказати, бурштинова мафія, отак будемо говорити. Приїжджі люди, які, ну, вони володіють, вони, вони управляють, по-моєму, не тільки в Волинській області, в Рівненській, Житомирській кругом. Це фактично повністю е, криміналізована система, повністю.
Для того, аби припинити незаконний видобуток бурштину, при Волинській обласній раді було створено комунальне підприємство «Волиньприродресурс». Воно працюватиме на умовах спільної діяльності, розподілу прибутку або ресурсів і контролюватиме видобуток сонячного каміння.
Комунальне підприємство отримує спеціальний дозвіл на себе, а потім заключає договори, буде заключати договори із місцевим населенням, з тими підприємцями, які хочуть тут працювати.
Діяльність такого підприємства має вивести видобуток бурштину з тіні, дасть офіційне працевлаштування місцевим жителям і сприятиме відновленню лісу.
Або вони рекультивовують, або вони частину своїх доходів віддають нам, і ми потім, комунальне підприємство проводиться цю територію, проводиться рекультивація, якщо потрібна посадка сосни, якщо потрібно ландшафт, ну, одним словом, посів трави, все це, це буде виконуватися так, як воно має бути. І вони повинні за те, що вони несли, вони будуть віддавати частину своїх тих доходів для того, щоб покрити, ну, рекультивувати цю територію.
Водночас Волинська обласна рада створила робочу групу для вивчення наслідків незаконного видобутку бурштину. Разом із комунальним підприємством «Волиньприродресурс» сьогодні група оцінює масштаби збитків і розробляє заходи з відновлення порушених незаконними діями старателів територій. На основі отриманих даних буде створено звіт, який має розглянути постійна комісія облради з питань екології і донести інформацію на пленарному засіданні до обласних депутатів. Це дозволить контролювати територію родовища і дасть змогу точно фіксувати сліди присутності копачів. Таким чином, Волинська обласна рада має всі шанси подолати незаконний видобуток сонячного каменю і вивести з тіні бурштиновий ринок.